Розповідання української народної казки «Дві білки». Мета: учити дітей брати участь у розповіданні казок. Вітаю вас, малята! Пропоную вам послухати українську народну казку «Дві білки». Жили собі в густому лісі в дуплах дві білки, однаково гарні, пухнасті, прудкі, тільки не однакової вдачі. Бо одна з них увесь час трудилася, збирала горішки, гриби, жолуді і все те складала в своїй хатинці у дуплі дерева. А інша була зовсім недбайливою, цілими днями тільки стрибала з галузки на галузку, лякала пташок у гніздах, сиділа без діла і свистіла на весь ліс. А схоче поїсти – не журиться. Тож улітку всюди їжі повно: то горіх, то жолудь з дуба, то шишка з ялин і сосон, то корінці всілякі, погризе того, скубне цього, та й знову скаче собі весела та сита. Отже, ціле літо весело прожила. Тим часом перша білочка, працьовита й дбайлива, наносила собі в дупло багато всіляких харчів. Це на зиму придбала і вже заздалегідь устелила свою хатинку мохом, пушком і сухим листям, щоби було тепло та м'яко взимку. Та й дверцята прилаштувала собі до свого дому. Добра була господиня. Так минуло тепле літо в однієї білочки у праці, а в іншої в іграх. Минула вже й дощова осінь, настала холодна зима. У лісі стало сумно й порожньо, ані листочка, ані грибочка, ані горішків, тільки мороз і вітер, що снігом мете. Сидить у теплому дуплі працьовита білочка і гадки про біду не має. Усе літо на те працювала, щоб узимку спокійно відпочити, і м'яко їй, і тепло, і є що з'їсти, спокійно собі живе. Та не так жилося лінивій і недбайливій білочці. У її дуплі ані вікон, ані дверей. Не дбала, ані харчів нема на зиму, ані горішків, тільки холодний вітер хатинкою свище. Сидить бідна білочка, голодна, засмучена, заберзла, у клубочок згорнулася, кинеться лісом туди-сюди. Нічого немає, усе замерзло, хоч умирай із холоду і голоду. Аж згадала нещасна білочка свою старану та роботящу сусідку та й думає: піду до неї, може, допоможе чим-небудь, у неї багато припасів. А влітку я їй поверну. Іде вона до сусідки та й несміливо стукає в двері. Хто там? Я твоя сусідка. Просимо, кличе дбайлива білочка і відчиняє двері. Як поглянула на нещасну, худющу, напівзамерзлу від голоду сусідку, то відразу все зрозуміла. Прошу, сідай, саме на обід потрапила.
Чим хата багата, ось, зігрійся трохи в моху, а я приготую тобі горішків і жолуді. На, їж на здоров'ячко, та й разом зі мною живи, мені сумно самій. Засоромлена білка почала говорити: "Але я ж не заслужила на таку доброту, я ціле літо гуляла". "Нічого, — каже друга білочка, — тепер ти також дбатимеш про припаси, як і я. Ти ж зрозуміла тепер, що без праці немає добра. Будемо разом працювати і разом жити. Лінива на радощах обцілувала свою добру товаришку, і відтоді жили обидві білочки разом, а ліниву білку біда і нужда навчили працювати. Найближчого літа вона стала так само старанною і принесла великі припаси харчів до спільної хатинки. Дітки, вам сподобалася казочка? Про кого вона? Так, про дві білочки. Обговоріть зміст казки вдома з батьками. Дякую за увагу.